Сьогодні поговоримо про кліренс. Що це таке? Кліренсом визначається дорожній просвіт автомобіля. Це відстань від землі до найнижчої точки автомобіля. Це просвіт між машиною та дорогою. Як виміряти кліренс автомобіля? Заміри краще проводити в оглядовій ямі, яка має рівні рампи. Також важливо прибрати з машини всі важкі речі, які збільшують масу кузова. Є важливим накачати шини до оптимального тиску. Вимірювання можна проводити за допомогою лінійки чи навіть звичайної рулетки. Які ж загальноприйняті норми кліренсу? У легковушках це від 12 до 17 см, у паркетників від 17 до 21 см, а в справжніх позашляховиках це більше 20 см. Підвищення кліренсу виправдано в таких випадках, коли машина дуже просідає при завантаженні, чи ви постійно цепляєте бордюр бампером, чи шкребете днищем по виступах та нерівностях дороги. Як збільшити кліренс? Існує декілька способів. Можна обрати диски з діаметром побільше, чи встановити пневмобалони, автобафери чи проставки для збільшення кліренсу. Також можна встановити пружини більш високі та жорсткі, але важливо, не можна збільшувати кліренс більш ніж на 5 см від заводських стандартів.